Ребята, всім привіт! Ви на каналі Ярокрут. Сьогодні граємо в Buble gum simulator в нову Buble gum simulator Infinity. Я помню сказав. І сьогодні в нас буде відос де топ-10 фішок, із якими ви зможете пройти цю гру швидше. І перед тим, як я почну цей відос, в моєму каналі Вайбері проходить розіграш на двох петів. Я їх зараз покажу на монтажі на екрані зараз. І заходьте через посилання в мій канал Вайбері, і там зможете їх отримати. І давайте перше, ребят, це ось цей індекс. Якраз він на початку. Тут я його майже прокачав, і він дає X50 удачу і shiny. І такий крутий пет, і він, напевно, зміг би в мою команду попасти для всіх майже. Але дуже тяжко вибити цих останніх трьох питомців. Я поки що ще їх не вибив. І, ребята, обов'язково прокачуйте, бо воно вам дуже допоможе. Ось тут взагалі крутий пет. На другій локації теж я пройшов тут, але, напевно, мені дали, бо я не знаю, ребят. І зразу другий це mastery. Обов'язково спочатку прокачуєте mastery. Так, це дуже дорого, але прокачуйте. Я спочатку прокачував петів, потім магазин та бафи одночасно майже. От я бафи ще не купив, бо тут дуже багато кристалів треба, і в мене не вистачає їх поки. І мінігейми, звісно, коли ви пройдете вже на другу локацію, другий мир, то там вже можна. Так, ребят, далі. Давайте. Острова. Дивіться, зараз я вмикну Bubble Gravity. Як у нас то вмикнути. Зараз все, я ось так пригаємо. Ось дивіться, там був остров. Бачили? Зараз вам покажу. Де він тут був? Ось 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 острів. Ось такі острова будуть по всій локації. Там можуть бути яйця з удачею, чи подарунки такі, чи сундуки. Я, звісно, забираю і получаю ось такі награды. Але зараз в мене на цих питомців нема буста на монети, тому я мало получив. Давайте зразу наступне. Одразу. Думаю, цей відос буде короткий, тому ось так от якось, ребят. Так, далі. І друга фішка. Це подарунки. Дивіться, вони у нас можуть випадати, і де їх забирати і відкривати. Зараз вам покажу. Ось нажимаєте Items. І Items тут є. Ось Pet, Items і титули. Ви нажимаєте на Items. Ось. Mystery Box, це вони ось. Давайте я один відкрою. Ось нажимаєте на них. І ось вони вам випадають. Ось такі.
Третя фішка. Це ось такі награди за час. Я їх, звісно, забираю ось. Можна скіпнути ще. І якраз 5 містері боксів. І давайте зараз швидко перейдемо. Це наступна фішка. Це бусти. Ну, він теж в items знаходиться і ось вище. Вони дуже добрі і дають багато, типу, бустів і щоб швидше прокачатися. Ось Infinity Elixir обов'язково мати, він дуже крутий, він дає X2 статистики на всіх ваших петів і взагалі. Бафи. Удача, швидкість, золото, міфічний шанс, тікети, ну і далі погані трохи. Наступна фішка, ребят, це прокачка бустов. Давайте зараз якраз підіймемося. Це вона знаходиться на п'ятій локації, самій останній. Давайте я зібрався. Йдемо. Ось тут Potion Shrine. Тут можна прокачувати ось так і получати бусти. Дуже хороші. Я, дивіться, ось так прокачую. Ось і все, я прокачався вже. І кожна коштує за геми. За геми. Наступна фішка — це у нас магазини. Ось ці магазини. Ми в них заходимо, і зазвичай тут є дуже хороші такі бусти. Я їх завжди покупаю взагалі весь магазин, бо вони мені дуже допомагають. Хе. Давайте покупаю все, і я потрохи потратив монет. Наступна у нас фішка — це сундуки. Зараз покажу вам. Давайте спустимося на якусь локацію, на четверту локацію. Давайте. Я вже спригну, давайте вже долечу. Ой, та що таке, швидше, давай, давай. Ну, ну, ну. Ой, та що ці за острова, облака не дають мені на ній спуститися. Опа! Все. Також є такі магазини, і вони дуже сильні ось тут. Саме круті. Хоч і дуже багато коштують. Все. Ось сундуки. Наприклад, на четвертій локації є. Я їх завжди забирав, саме крутий сундук в першому мірі. Все, я забрав 1 мільйон та декілька бустів. Наступний, ребят, фішка у нас це ось така прокачка Pet Enchanter. Я тут покажу, ось, наприклад, цей новий пет. Ось так, Reroll Enchanted, та ще можна і reroll Все за геми або за рерол ці куби, чи як вони називаються, я не знаю. От якраз крутий вибій. Ось. Ну, такий X50. Він мені дає, скільки я зможу їм його порівняти, ну, з чим можна порівняти трохи. Так. Ну, так, в принципі. Наступна, ребят, фішка у нас це джин. Він мені за вам і вам буде, і мені трохи допомагає. Це знову на останній локації, забув вам показати. Ось посередині прямо ось такий великий джин сидить на півкарти. Ось. Тут можна вибирати. Ось, наприклад, посередині мені дадуть 1,5 мільйони гемів та бусти. Я ось choose нажимаю і все. Тепер в мене це активний квест. Якщо я його дуже швидко виповню, то ось бачите, в мене я зможу взяти новий квест через тільки час. Наступна у нас фішка, ребят, це спіни. От я вам зараз покажу. Давайте ресетну, щоб було швидше. Наприклад, на першій локації. Дивіться, де вона? Ось перша локація. Ось. Тут також є сундуки, але вони дуже слабий, мало дає. І от, спіни. У мене їх 120. Ось skip можна ось так от. Швидко дуже. І тут є ще пет. Дивіться, ось цей Умбра. Він непоганий, але дуже маленькі шанси його вибити. Ще, ребята, я забув сказати, на островах може бути Royal сундук, який дуже крутий і дає дуже багато всього. Тому, і яйця, які дають, точніше, буст на деяких яйців, там по-разному X5, X10, ну там по-різному буває. Тому обов'язково ось так пригайте, і воно вам дуже допоможе, я вам кажу. Так раніше теж пригав і прокачався. Можна ще на батути, якщо ви не прокачали, обов'язково на батути, ви так швидше пройдете до наступної локації. Ось. Я вже на другій локації. Ну, на цьому, ребят, я думаю, все. Надіюсь, вам ці 10 фішок допоможуть стати сильнішими. Ну, а я буду, думаю, закінчувати ролик, а ви ставте лайк, підписуйтесь на канал. Чого я літаю? З вами був Ярокрут. Всім пока-пока!